Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi. Як бачимо, заблокований Mi account. І це у нас конкретно модель Redmi дев'ять A. Так як при блокуванні Mi аккаунту вимкнути пристрій не можна стандартно, тримаючи клавішу, щоб появилось меню, то ми просто будемо його перезапускати. Для зручності я собі перезапущу його в Fastboot. І вже звідти необхідний режим. Так, режим Fastboot є. І зараз вже з режиму Fastboot я перезапущу необхідний режим для розблокування від мі аккаунту. Ну і Google також відразу. Так, супер. Показує, що вроді би готово. Бачимо значок ось тут зверху, колодка з відкритим замком. Це вже ознака, що мала б бути би результат у нас. Результат позитивний. Ну, нам залишається тільки дочекатись трішки запуску системи і перевірити все. Ну, бачимо, пристрій запустився. Вибираємо мову. Так, після скидання він автоматично на англійський був. Вибираємо українську мову. Так, проскочу я, напевно. А, ось вона в самому початку. Мова, Україна. Проходимо налаштування без інтернету. На всяк випадок. Потім включимо налагодження ю ес бі. Налагодження ю ес бі. І можна відключити оновлення. А хоча, в принципі, не важливо. Я забув, у нас тут остання версія прошивки. Так що ми можемо відразу е, налаштувати з інтернетом повноцінно. Немає потреби відключати оновлень, бо прошивка і так сама остання. Новішої вже тут не буде. Підключилось, проходимо далі.
Так, вибираємо не копіювати. Модель бюджетна, на жаль, думає трішки довго. Як бачимо, Google аккаунт також розблоковано. У нас є кнопка "Пропустити" та "Створити обліковий запис". Це ознака, що вже пройшло перевірку, він не є заблокований. Мій аккаунт, як бачимо, інтернет підключений, також не блокується повторно. Значить, результат позитивний. Е, нагадаю, це версія прошивки в даний момент сама остання, яка є для цієї моделі. І на ній результат розблокування успішний, як бачите. Все готово.
Переходимо на робочий стіл і пристроєм можна буде користуватись повноцінно, крім єдине, це функції, пов'язані з мі аккаунтом. Вони працювати не будуть. А так, все інше повністю працюватиме без проблем, як будь-який інший телефон. Якщо вам потрібно буде розблокувати подібний пристрій, ну, або щось інше, і ви просто натрапили на моє відео, то в описі під відео будуть мої контактні дані. Найкраще бажано зв'язуватися в Telegram і писати точну модель, інформацію, яка ще буде необхідна, я вам напишу. І можна буде узгодити детальніше, як можна розблокувати ваш пристрій. Ну, на жаль, бачимо, модель бюджетна, як я згадував. І вроді би і все, але ще він на цьому етапі от тако буде висіти, висіти, поки він прогрузить все необхідне до робочого столу. Тому е, в загальному для, для клієнтів нагадування таке, щоб ви розуміли правильно. Цей телефон і TikTok — це вже по суті несумісні речі. Для TikTok це вже заслабенький телефон. Тут YouTube, Viber, Telegram, щось таке по дрібницях. Більш для пенсіонерів, скажімо так. Ну, але він ще, він ще може працювати. Ну, для TikTok не рекомендовано, тому що він буде, буде підторможувати. Він так по собі підторможує, але з TikTok тим більше. Але ми мусимо вже дочекатись робочого столу, зайдемо в меню налаштування, покажу вам модель ще раз з налаштувань. Ну, але грузиться, на жаль, пристрій не так швидко, як нам би цього хотілося. Нарешті, вроді.
Нарешті є робочий стіл. З'являються ярлички. Ура! Телефон врятовано. Про пристрій Redmi дев'ять A, як я говорив на початку відео. Тож, дякую за те, що приєднуєтесь до мого каналу, переглядаєте нові відео. І до наступних зустрічей!